Вихідними у Кременчуці відбулося незвичне дійство. До міського палацу культури з танцювальною виставою «Грішна» завітали актори арт-театру «Люта». Захопливе поєднання традицій та сучасності, де кожен рух несе неймовірну силу почуттів. Все це глядачі споглядали на сцені. У виставі брали участь зірки шоу «Україна неймовірних людей», які передали глибокі емоції через приголомшливу хореографію, яка зачаровувала з перших секунд. Навіть до початку вистави глядачі з нетерпінням чекали дійства. Дехто навіть вдруге придбав квитки, аби насолодитися стильною, сучасною і відвертою історією про кохання, помилки і каяття.
Подарували квиток, спитали, хочеш піти? Кажуть, дівчина, яка подарувала, сказала, дуже класний, дуже емоційний, дуже прикольний. Каже, в кінці розплакалася, прям впевнена, що сподобається.
Вони були в Горішніх Плавнях, давали свою виставу концерт, і ми подивились в Горішніх Плавнях. І тепер вирішили сходити ще раз, тому що просто вразила композиція настільки, що я не думала, що без слів танцем можна показати настільки глибокі теми. Хочу насолодитись ще раз просто цією виставою.
Ця вистава залишила незабутні враження у глядачів та стала свідченням того, що мистецтво може об'єднувати покоління і культури, передавати найглибші почуття через мову танцю. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.